Просто Рак Production Presents. Три позначки. Хочу презентувати вам бій, на якому я добив три позначки на чар футурі, а також умови розіграшу голди. Дивіться до кінця і все будете знати.
Файний постріл.
Я стріляю по 105-му, бо треба damage. Їдемо далі. Дивимося, що в нас там відбувається. Пробуємо щось підсвітити. Бачимо ІСа 7. Даємо йому дві тички. Отримуємо взамін. Ну і їдемо далі десь щось накидувати або робити. Пробуємо знову з ісом розібратися. Маємо ще дві тички. Не хочемо засвітитися. Підкочуємося до кущиків. І знову даємо йому
Пробили броню.
два постріли в корму.
Пробиття.
Ну і стоїмо, дивимося. Поки перезаряджаємося, пробуємо щось насвітити, коротше говоря. Насвітити у нас багато не виходить, але тим паче. По 430-му стрілити, не пробиває. І, звісно, засвічуюся, ну і тікаю далі. Добре, додивляйтеся бій. А ми тепер будемо щось думати.
Ходову пошкоджено. Не пробив.
Буде 100 підписників. А це відео набере хоча б 30 лайків. Я розіграю 5000 голди серед підписників. 5 переможців по 1000 голди. Умови. Підпишись на канал. Постав лайк під цим відео. Остав коментар з 5 слів, а також свій ігровий нікнейм. І все, ти вже отримав шанс на голду. Розіграш буде відбуватися рандомно на колесі фортуни серед всіх гравців, які оставлять коментарі. Дякую за перегляд.
Веду ціль. Куди він подівся? Ціль уражено.
The End.